Виконуємо номер дванадцять із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення А до Б, якщо відношення Б до А дорівнює дві сьомих. Друге. Відношення Б до три дорівнює відношенню А до чотирьох. Третє. Відношення сім до А дорівнює відношенню п'ять до Б. І четверте. Добуток десять А дорівнює добутку три і Б. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. У нас рівність двох відношень, отже, це пропорція. Дорівнює два а. Ну, а тепер поділимо А на Б, а сім на два. Маємо відношення А до Б дорівнює відношенню сім до двох. Друге завдання знову ж знайдемо добуток крайніх і добуток середніх членів пропорції. Буде три а дорівнює чотири б. А тепер поділимо А на Б, а чотири на три. Маємо відношення А до Б дорівнює відношенню чотири до трьох. Третє завдання. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. п'ять а дорівнює сім б. Поділимо на Б, а сім на п'ять. Маємо відношення А до Б дорівнює відношенню сім до п'яти. І четверте завдання. У нас уже є добуток, тому А поділимо на Б, а три на десять. Маємо відношення А до Б як три до десяти. Ми знайшли відношення А до Б. Номер дванадцять із завдань для повторення, із вправ для повторення розділу два виконано.